Як у вас кажуть на це?
Е, ну, я би на це казав просто торт. Торт просто. Але, ну, взагалі ж. Ну, сестра могла б казати, ну я не чув ніколи, у нас все це торт.
Ну, у нас це теж пляцки.
А, блядь. Класно. Фантазія у вас е, геніальна просто.
Пляцка. Відро. Воно якесь спеціальне?
Е, ну, те, що на вулицях стоїть.
А, смітник. Ну, смітник. Урна, смітник.
Вурна.
Ву.
Вурна. Е, ну це яка бринза, ні, сир?
Плесканка. Саме плесканка сиру.
Ага. А, ні, в нас так не.
Оце, що стікає під камінчиком, плесканка.
Так, я зрозумів. Просто сир в нас. А якщо цей домашній, то творог кажуть.
Ні, у нас ні.
Хто це?
Лікарка.
Врачиха.
<laughs>
Врачиха.
Зато фемінітив є.
Всі були врачихи. Врачиха. Е,
Тримає до хреста дитинку.
ну, ма, ну, мама, ні.
Ну, є мама та, що вродила.
А, кума.
Е, нанашка. Ну, типу, ну, ні, кума то кума, хресна, хресна мама, кум, нанашка, нанашка і нанашко.
Ага. Кума. У нас оце кума. На наш, на наш.
Я забула, <laughs> як це називається. Баклажан.
Синіньок.
Синіньок. Я чула синє, але синіньок.
Синіньок. Синіньке, їх багато, а якщо він один, то синіньок.
Синіньки, синіньок. Синіньки, синіньок.
Це магазин просто.
Склеп.
Склеп, я це чув.
Йти до склепу.
Ск... Да, я це чув таке.
Так.
Оця штучка.
Покривало.
Рядно.
Боже, як гарно.
Рядно. Ряднина, рядно.
Дуже гарно.
Оце взяти на пікнік. Та ряднину візьмемо якусь рядно.
Рядно. Ну, у нас могло бути верета, але це більше така доріжка на підлогу кидати.
А, у нас просто доріжка називалась, так. Грабарка.
<laughs> Це типу, щоб гріб копати.
Ні, грабарка — це щоб гребти, загрібати сніг отак велика.
А, а.
Вони називались широкі лопати, називалися грабарками в нас.
Шуфля.
Шуфля. Дуже гарно.
Будь-яка лопата чи саме?
Широка.
Саме така широка, що ти нею щось підні... не копаєш, а щось саме піднімаєш.
Та, піднімаєш.
Шуфля.
Грабарка, ти так загрібаєш нею.
Стругачка.
Підстругачка.
<laughs> Ну, або стругалка.
Підстругачка.
А резинка, щоб витирати, стирачка.
Стирачка і в нас стирачка. А, ні, стоп. Затирачка. Підстругачка і затирачка.
Стирачка.
Мітла.
Драпак.
Йо, драпак.
Ти ним драпаєш.
Дряпаєш, да, драпак, драпак.
Драпак. Клас!